Всім привіт! Мене звати Анна Яременко, я коуч з мислення та відповідальності, і я дуже рада бачити вас сьогодні тут разом зі мною. Сьогодні будемо говорити з вами про похвалу. Як часто ви хвалите себе? Чи хвалите ви себе взагалі? Як це відбувається? Чи очікуєте ви похвали від інших чи ні? В якій формі також вам прийнятно чи неприйнятно отримувати похвалу? Про все це ми будемо говорити з вами сьогодні, і я обіцяю, що буде дуже цікаво. Поїхали! Чи хвалите ви себе? Чи взагалі для вас це прийнятно чи неприйнятно? Мабуть, в дитинстві, якщо ви себе не хвалите зараз, то в дитинстві ви чули часто від батьків чи від інших людей, що хвалитися – то не дуже гарна справа. Тому що якщо ти хвалишся, це означає, що ти е, ніби виставляєш себе, що ти розповідаєш про свої перемоги, і це не дуже гарно, тому що краще б, якби це помічали інші, і вони тебе хвалили, вони говорили тобі, вказували на це. А вихвалятися самому, ну, це якось вже дуже егоїстично. Тому краще цього не робити. Можливо, в такій формі вам казали, а можливо, навіть іще більш жорсткій формі вам говорили про те, що ви без інших людей нічого собою, по суті, не представляєте. І необхідно дочекатися, поки інші помітять, яка ви чудова людина, і вкажуть вам на це. Але бути чудовою людиною навіть замало. Необхідно робити щось, показувати себе для того, щоб доказати, що ви дійсно гідні тієї похвали. Ти молодчина, як ти гарно малюєш, як ти гарно робиш різні справи, як ти гарно танцюєш, як гарно ти розповідаєш віршика. І така модель поведінки, вона вивчається, дитина починає розуміти, що для того, щоб мене похвалили, необхідно щось комусь зробити, показати. Необхідно довести, що я гарна дівчинка, чи я гарний хлопчик, і лише тоді я можу отримати цю похвалу. І так ми виростаємо з вами в тих людей, які намагаються постійно довести комусь щось заради того, щоб отримати цю похвалу. Я вартий цього, я гідний цього. І саме тому, будь ласка, проявіть цю похвалу і скажіть мені, який я класний молодець. І це одна із перших причин, чому так відбувається. А друга причина, хоча вони дуже сильно взаємопов'язані між собою, це наш внутрішній критик, який постійно каже нам, що ми якісь недо, що ми негарно робимо, що ми недостойні, що ми повинні робити краще, виглядати краще, Працювати краще, відпочивати краще, вести соцмережі краще. Ми маємо робити все краще, ніж ми робимо зараз, і маємо робити це якоюсь мірою ідеально. Але як це ідеально? Не зрозуміло ні для нас, ні для кого це не зрозуміло, тому що насправді немає межі цієї ідеальності. І ми не знаємо, як це має бути, в нас немає якогось критерію, ми просто розуміємо, що зараз ми не задоволені, тому що ми не відповідаємо тим стандартам, які ми поставили для себе. І як я сказала, перша і друга причина, вони взаємопов'язані, тому що перша причина, коли мені в дитинстві сказали, що потрібно заслужити цю похвалу, я розумію, що я повинен щось зробити для того, щоб її отримати. І по відношенню до себе я так само ставлюся. Я, просто будучи людиною, просто будучи жінкою чи чоловіком, я не заслуговую похвали, я не заслуговую любові просто так. Мені потрібно її отримати, заробити, заслужити. Тож мені необхідно для цього щось зробити, щоб довести навіть самому собі, що я заслуговую цієї любові, що я заслуговую цієї похвали. І таким чином виходить, що ми постійно відчуваємо себе якимись недостатніми. Чогось в нас завжди хоча б трішки, але не вистачає. Ніби ось-ось-ось я зараз дотягнусь до цієї планки, про яку я собі там десь в голові мрію і уявляю, але як результат я до неї не дотягуюся. Вона для мене залишається недосяжною, тому що в ній немає межі в тій ідеальності. Взагалі в ідеальності немає межі, тому вона, е, ну, така матерія, яка завжди летить кудись ще вище і вище і вище від вас, і ви ніколи не можете її досягнути. І тому ми намагаємося заслужити не лише любов інших людей, а ми намагаємося заслужити навіть свою власну любов. Заслужити любов інших людей, зрозуміло, для того, щоб отримати цю, цю винагороду в якості похвали, щоб нам сказали, що ти дійсно гідний, що ти дійсно класний, що ти дійсно молодець, ти робиш класну справу, я тобою пишаюся. І ми за допомогою цього могли впевнитися, що а, так, точно, все ж таки я молодець, все ж таки я роблю все вірно, тож я тоді можу і себе похвалити. Але річ в тому, що чим довше ми живемо з такими переконаннями, чим довше ми в це віримо і чим, чим більше це є нашою поведінкою, тим складніше нам повірити, що я ж все ж таки молодець. Тому що вже маленькі речі не здаються нам якимись ем, ну, перемогами. Вже якісь маленькі справи, які ми робили раніше, і вони приносили задоволення, і ми вважали, що ми дійсно молодці, вони вже не є такими. І ми постійно вимагаємо від себе більшого і більшого, не отримуючи задоволення і не отримуючи тієї похвали, яку ми могли б отримати за, не за те, що навіть що ми робимо якісь великі справи, а навіть просто за те, що ми існуємо самі у себе.
Але я хочу зараз сконцентруватися більше якраз на цій похвалі від інших людей. Поговоримо давайте про інших людей та про їхню похвалу щодо вас. А що, якщо все, що кажуть інші люди про вас, це насправді неправда? Давайте уявимо собі на хвилинку, що все, що кажуть про вас інші люди і що думають про вас, це неправда. Навіть якщо вам зараз дуже складно в це повірити, просто уявіть собі на хвилинку, і я вам зараз поясню. Я дам вам п'ять секунд. Тепер давайте подивимося на себе. От подивіться на себе. Ви себе критикуєте? Ви себе іноді звинувачуєте? Ви іноді себе виправдовуєте? Ви іноді кажете собі, що я якийсь не такий, чогось недостойний і так далі, так далі. А можливо, ви звинувачуєте обставини, в яких ви зараз опинилися, і з тим, що відбувається разом з вами. Буває? Так, однозначно. А тепер задайте собі запитання, це буває лише з вами чи з іншими людьми також? Інші люди, вони себе звинувачують, вони виправдовуються, вони відчувають сором, вони відчувають страх, вони відчувають злість, вони відчувають всі ці інші речі, також різні негативні, вони порівнюють себе з іншими, вони критикують себе і так далі, і так далі, і так далі. Що це означає? Це означає, що коли вони це роблять і коли ви це робите, чи сприймаєте ви життя, реальність життя і події насправді такими, якими вони є, чи ні? Я думаю, що відповідь тут зрозуміла і ви це усвідомлюєте, що, будучи в таких різних станах, ми не можемо сприймати життя таким, яке воно є. Насправді, просто бачити об'єктивну картинку того, що відбувається. І якщо ці люди мають такі думки, які ви маєте також іноді, то чи може їхня думка про вас бути правдою? Чи це всього-навсього проекція їхнього внутрішнього світогляду, їхнього мислення на вас? Що це не про вас, а це те, як вони відчувають себе всередині і що вони говорять про вас. Це насправді про них. Розумієте? Тому це не має нічого спільного з правдою. На жаль.
Для тих із вас, у кого зараз виникає внутріш-, внутрішній опір і нерозуміння, що я таке кажу і як це може бути, ви можете з цим не погоджуватися, але поспостерігайте, подивіться на себе, подивіться на інших людей, які думки у вас виникають щодо інших людей, чи насправді це правда, чи ні, в яких станах ви перебуваєте, коли у вас виникають ці думки. Ви розчаровані, і тому це проекція, тому що ви виглядаєте не так гарно, як би вам хотілося, ви бачите іншу людину, яка виглядає краще, ніж ви, як вам здається. І саме ви розчаровуєтеся не тому, що ця людина виглядає певним чином, а тому, що ви порівнюєте себе з цією людиною в той момент, і ви виглядаєте гірше, як вам здається, тому що ви розчаровані, і ви розчаровуєтеся ще більше. І ви проєктуєте цей свій стан на цю людину, наприклад, кажучи їй, вказуючи на якийсь інший недолік в ній. Лише тому, що ви незадоволені собою. Ця правда може бути колючою, може бути неприємною, але це те, що відбувається насправді з більшістю ситуацій, в яких ви потрапляєте. Так само і про інших людей. Подумайте, все, що вони говорять про вас, все, що вони думають про вас. Чи це насправді правда? І так само про похвалу. Якщо м- ми чекаємо похвали від інших людей, чи може це бути правдою насправді? Для чого вони це роблять? В якій мірі вони це роблять? І чи роблять вони це взагалі? І коли ми чекаємо цю похвалу від них, чи можемо ми від них її отримати? І чи буде ця похвала правдою? А навіть якщо вона буде правдою, виходить, що я залежу, моя радість, моє щастя, моє усвідомлення того, яка я гарна людина, чи молодець я, чи ні, залежить від думки когось іншого, залежить від зовнішніх обставин, а не залежить від мене. Нібито я не беру в цьому участі. Але ж саме ви робите всі ці справи, саме ви живете своє життя, саме ви робите певні вибори. Тоді ж чому ви перекладаєте цю м- любов до себе, а похвала – це є формою любові до себе, перекладаєте цю можливість похвалити себе на плечі інших людей, коли це настільки може бути неправдою, це настільки не про вас, це настільки може бути отакою маленькою порцією від того, що насправді вам необхідно для того, щоб ви відчували любов всередині себе, що чи варто це, чи ні. Um, а тепер давайте повернемося до вас. Якщо ви чекаєте похвали, То це, мабуть, все ж таки після того всього, що ви почули від мене сьогодні, є пустою тратою часу. Ви витрачаєте свій час, тому що вам хочеться відчути любов всередині себе. Вам хочеться бути потрібним, важливим для когось і для себе в першу чергу. Тож тоді запитання, давайте зараз фокусуємося саме на вас. Яким чином ви можете похвалити себе? І це ж далі продовжується. Яким чином я можу любити себе? Яким чином я можу показати собі, що я важливий? Яким чином всі мої справи мають м- цінність? Як я можу побачити цю цінність? Як я можу показати собі цю цінність? За які речі я можу похвалити себе? От навіть просто зараз це була б для вас, я думаю, дуже класна вправа, якби зараз ви, після того, як подивитеся це відео, ви написали собі п'ятдесят речей, за які ви можете похвалити себе. Не лише за цей день, а за те, що ви існуєте, за все ваше життя, за те, який ви є, за те, як ви комунікуєте з іншими людьми, за те, як ви проявляєтеся у цьому світі, за те, який ви є зараз і яким ви приймаєте себе. Бо ще одна річ, яка суперважлива, це те, наскільки ми себе приймаємо. От оце я недо, внутрішній наш критик, завжди говорить нам про те, що чогось не вистачає, і ми не помічаємо всього того, скільки ми робимо для себе та для інших людей та для цього світу. А ви сто відсотків, якщо ви дивитеся це відео, якщо ви та людина, яка намагається розібратися в собі, стати кращою версією себе, дає собі певні відповіді, шукає ці відповіді, ви маєте неймовірну кількість речей, за які ви можете пишатися собою прямо зараз, ось саме цей момент. І для цього вам не потрібна зовнішня оцінка, яка є неправдивою, яка є не про вас. Вам це не потрібно. У вас є ви, і ви можете похвалити себе за те, що ви є. У вас є ви і все те, що ви досягли в цьому житті. У вас є ви, і, можливо, ви не реалізували всі свої цілі на даний момент, але ви їх маєте, і ви рухаєтеся вперед до них. У вас є ви, і ви встали сьогодні зранку, і ви зробили важливі для себе речі. І чи це не є саме тим, що ви можете, за що ви можете сказати собі дякую, за що ви можете похвалити себе, за що ви можете бути вдячні собі, за що ви можете себе любити, себе.
Перекладаючи цю похвалу назовні, очікуючи її зовні від когось, ви перекладаєте своє щастя, а щастя, воно всередині вас. Ніхто не може бути найбільш об'єктивним, так і найбільш, мабуть, критичним, але зараз я хочу про навпаки, ніхто не може бути найбільш об'єктивним по відношенню до вас, ніж ви самі. Якщо ви відкинете свої переконання, якщо ви відкинете свої обмежуючі якісь там думки в голові, інструкції, правила до життя, до себе, якщо ви їх повідкидаєте, відчепитеся від себе, ви можете побачити життя і своє життя реальним, таким, яким воно є, в дійсності, що відбувається з вами, і ви можете бути за це вдячним. І що я пропоную вам іще сказати? Що я хочу вам ще сказати, не пропоную, а що я хочу вам ще сказати, що ніхто не зможе дати вам тієї любові, якої ви так сильно прагнете, шукаючи цієї похвали зовні, в батьках, друзях, рідних, близьких, в Instagram, в соціальних мережах, на роботі, будь-де. Ніхто не зможе дати вам тієї любові, яку ви можете дати собі. Ви доросла людина, ви дивитеся зараз це відео і почуйте мене. Я дуже сильно хочу, щоб ви це почули і зрозуміли, що ви є єдиною людиною в цьому світі, хто може дати вам необхідну кількість любові, яку ви потребуєте, яка вам необхідна для того, щоб жити, для того, щоб радіти і бути щасливим. Тож почніть із похвали. І я пропоную вам ще одну техніку, яка називається Хоопонопоно. Вже я в якомусь із відео розповідала, але я не пам'ятаю в якому. Пошукайте, якщо захочете. Я розповім її коротко ще раз тут. Це проста дуже техніка, яку ви можете використовувати абсолютно щодня, абсолютно в будь-якій ситуації, яка складається всього-навсього з чотирьох фраз, які я хочу, щоб ви зараз повторили за мною. Я люблю тебе. Я вдячний тобі. Пробач мені. І мені дуже жаль. Ці чотири фрази – це така, по суті, мантра, яка навчає нас приймати себе, казати собі дякую, любити себе, ем, пробачати собі, визнавати свої помилки, нести відповідальність за своє життя, за свої вибори, усвідомлювати реальність такою, яка вона є, приймати цю реальність і приймати себе. Це дуже проста вправа, але я бажаю вам, щоб ви використовували це постійно і нагадували собі, наскільки ви важливі для себе, наскільки ви ем, любите себе і наскільки ви класні, і ви заслуговуєте похвали вже зараз, вже сьогодні. Напишіть зараз п'ятдесят речей, за які ви себе можете похвалити.
І я більш ніж впевнена, що в вашому серці, всередині вас, якщо ви відкинете всі ці зайві речі, страхи, переконання і так далі, у вас є неймовірна кількість місця для любові для себе, і я бажаю вам його заповнити саме цим почуттям, а не страхами і іншими якимись негативними думками. Дякую вам неймовірно, що ви були сьогодні разом тут зі мною. Я сподіваюся, що це відео було вам дуже корисним, і ви для себе щось нове дізналися, і ви підете зараз і дізнаєтеся про себе ще неймовірну кількість класних речей. Відправте лінк тому, кому це зараз необхідно почути. Дякую вам, бажаю вам гарного вільного дня і пам'ятайте, що вибір завжди за вами. Конкретно в сьогоднішньому епізоді вибір за вами. Ви можете себе любити, ви можете себе хвалити. Дякую вам неймовірно за те, що ви були разом зі мною. Па-па!